Для мене щастя схоже на теплий промінь у грудях. Ніжний, солодкий, який ти відчуваєш тільки коли починаєш відмотувати назад своє життя. Адже доки живеш, ти ніби не помічаєш того, що з тобою відбувається в моменті. Лише з плином часу ти вже можеш проаналізувати, подобався тобі цей момент, сповнений був щастя він чи чогось іншого. І як не просто спіймати щастя в моменті, хоча лише там воно й живе. Часто ми просто біжимо, забуваючи про неповторне диво життя. Все здається, що майбутнє обов'язково нам подарує щастя. В кожного своє це щастя. Новенький хетчбек, дім в горах, розкішне весілля, а може фотозвіт з якоїсь відпустки, який конче треба опублікувати в соцмережах. Народження дитини, новий бізнес. Цей перелік можна продовжувати безкінечно. Але що цікаво, дорога до такого щастя виглядає якоюсь бездонною прірвою, в якій щастя вислизає просто під ніг. Чому? Бо воно десь, десь там, по той бік життя. І зараз хочу сказати одну важливу річ. Жадаючи чогось, хочучи чогось, мова зараз якраз про щастя. Ми лише подаємо сигнал, що ми дуже хочемо бігати за щастям. Дуже хочемо його. Хочемо наздогнати, спіймати, а отже просто не маємо в моменті, котрий проживається вже зараз. Але як же ж просто лише озирнутись навколо і видобути радісні моменти прямо в цю хвилину, ось тут поряд, там, де ти є.
І щойно тобі це вдасться, життя наповниться солодким, приємним щемом істинного щастя. Щастя – це вміння помічати промінчики радості поміж буденних речей і бачити в них диво. І що більше ми помічаємо таких дивовижних дрібниць, то більше їх стається. Що більше ми помічаємо якихось неймовірно дитячих, рідних, наповнених моментів, то більше їх і відбувається з нами. Знаходьте ці дива. Саме зараз є достатньо приводів для радості. Озирніться, відчуйте смак, соковитість. Стільки всього доступно і воно поряд. Помічайте, навіть власну радість помічайте, наповненість, вдячність. Відомо ж, де знаходиться наша увага і на чому ми зосереджені, туди плине і наша енергія. Кожен свій ранок починайте з радісних думок. Чому я радітиму сьогодні? Кого я зроблю щасливим? Для кого я буду веселкою в небі? З думок про чудеса, які приготував нам день прийдешній. І щирої вдячності за все, що вже є. Про близьких, які поряд. Про те тепло, яке я їм подарую нині. Дотик вітру, дихання хвиль, ніжність близьких, захід сонця, його світанок. О Боже, як багато приводів для істинної радості. Не поспішай відкривати очі, прокинувшись. Інакше твою увагу може привернути павутина в кутку вікна, чи похмурість погоди, чи просто настрій, який хоче тебе спантеличити. Це не те, що ми сьогодні шукаємо. Просто побудь собою. І з собою. Наодинці. Відчуй себе. Твоє волосся, м'яке й пахуче, яке прослизає крізь пальці. Відчуй, як сонечко грає своїми променями у тебе на обличчі, а ти ще навіть не розплющила очі. Просто відчуй вдячність цьому безмежжю. Ти чуєш, дихаєш, ти живеш. Приготуйся пірнути в чарівний океан нового дня. Створюй свій день.
Проживай вже зараз, смакуй. Ти знаєш, що тобі потрібно, щоб відчувати себе на щасливій хвилі. Тоді дій, тільки в дії народжується енергія. Проявляйся, проявляй себе. І ще один дороговказ. Займайся тим, від чого отримуєш насолоду. Ти від чого надихаєшся ще більше. Ніколи не роби щось через силу з позиції «я мушу, мені потрібно». Розумієш, так твоя пружина дасть збій. А ми ж обираємо щастя. А воно в дрібних речах. Нам не потрібно проживати чиєсь життя, чиїсь мрії, чиїсь важливості, чиїсь пріоритети, забаганки. Ми проживаємо власне. З нашими барвами, відтінками, смаками, <laughs> з особливим набором спецій. Нащо додавати розмарин, якщо ти його терпіти не можеш, правда? Комусь подобається малина, комусь смородина. А хтось насолоджується обліпиховим морсом, а хтось, як і я, любить і те, і інше, <laughs> і останнє. Я, наприклад, кайфую, обливаючись криничною водою морозного ранку, а ти, можливо, млієш у гарячій ванні. Спитай себе відверто, від чого саме я отримую задоволення? І так само відверто дай собі відповідь. А я поки що дам свою. Я отримую задоволення від подорожей, наповнених, радісних, емоційних, від неспішних прогулянок з коханим, від красивої музики, вишуканих страв і їхнього вигляду, від живопису, фотографії, від приємних зустрічей з друзями, від екстриму отримую задоволення, від чистоти і затишку в домі. Я обожнюю свою привабливість і клумби за вікном, і щиру і своєчасну допомогу ближнім. Це все в комплексі, і я, певно, багато інших речей приносить мені істинне задоволення. І на завершення ще один ключ. Драйв – риса успішної людини.